Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні хочу показати те, що придбала з косметики для себе та й всякі різні такі типу аксесуари. Почнімо з ось цих лаків для лак для нігтів. Це золотий, а це фіолетовий. До речі, дуже вже все купувалось на мейкап. І що дуже цікаво, немає такого колпачку. Хоча він, він повинен бути, і це, ну, дуже дивно. Перший раз таке зустрічаю. Хоча віддала повну вартість. А мені, звичайно, це якось не особо потрібно, але в мене багато лаків Catrice, і вони постійно стоять ось так, і це буде просто вибиватись із цілої картини. Але я це переживу. До речі, це я вже використовувала, він виглядає прикольно, але дуже швидко відвалюється від нігтів. І це в мене, до речі, теж Catrice, і воно тримається в мене тиждень. І я використовую особу базу, особливу базу. Не від Catrice, бо від Catrice вона дуже погано виявилася. А так, стосовно аксесуарів. Мені подруга дарувала ось такі білі, але я ще купила собі. І вони допомагають, коли вмиваєшся, вода не тече до локтя, як це в мене завжди. Такі м'якенькі, як облачка. І, до речі, якщо у вас погана вода, то ось ці білі <laughs> прийдеться постійно прати, бо вона стає в мене, наприклад, жовтою. Вони стають жовтими. І туди ж я придбала для себе ось таку штуку. Це як ободок. А він без фірми, без фірми, він в мене handmade. Виглядає прикольно, як корона. Скажімо так, коли вмиваюсь, це п'ять хвилин, відчуваю себе королевою. Таке. А ще придбала собі дезодорант стік Dove. Моя любов на всі віка. Від нього я, на жаль, не можу відмовитися, бо кращого продукту я не знаю. І не пропонуйте мене користуватися сольовими дезодорантами. З мене їх вже вистачило.
Придбала собі кремушок під очі від Lumene, бо мій вже скоро закінчиться. Купувала на iHerb. Він такий невеликий, п'ятнадцять мілілітрів. Але я вважаю, що він мені чудово підійде. І вистачає їх на довго. Якось давно користувалася кремом для обличчя від Lumene. Сподобалось. Так. А масочка для обличчя з гранатом. Насправді я її придбала тільки тому, що мені не вистачало там до якоїсь суми замовити з безкоштовною доставкою. А вона коштувала буквально чи десять, чи п'ятнадцять гривень. А щось велике не бажала купити. Але були на неї непогані відгуки, також була непогана знижка. А для волосся придбала ось такий шампунь. Тут чотириста сорок мілілітрів. Десь потрапила на непогані відгуки. Треба спробувати. В мене особливо немає якихось претензій. Претензій. Не пам'ятаю, як перекладаю це українською до шампунів. Тому спробую. Не повинно мені бути погано від нього. Так, далі для волосся придбала ось таку масочку від Garnier. Пахне. Пахне непогано. Консистенція, як завжди. Вже стоїть давно і вже впила. Да, якось. Тут, точно, тут ще алмонд, мигдаль. Я тепер зрозуміла, що воно не стільки гранатом пахне, скільки мигдалем. І, до речі, ось така баночка для мене сама зручна при використанні навіть шампуню. Бо я оце всі переливання дуже не люблю. Бо одразу хопа, зачерпала скільки потрібно, і чудово.
І останнє. Я вирішила себе побалувати ось таким набором. The Balm став моїм любимим, любимим засобом для губ. Це бальзами, вони матові. І мені більш підходить ось коричневий, це якраз варіант нюд. В них є дуже багато різних, хочу їх спробувати, спробувати тепер. В мене є чи два, чи три великих, а це маленькі. Повинно виглядати чудово, бо такі кольори мені підходять. Тільки не рожеві. Моя кожа має такий, такий оливковий підтон, не рожевий і не жовтий. Просто в мене була якось подруга, і в неї був такий жовтий підтон кожи, я не знаю, з чим це пов'язано. І вона, коли наносила рожеву помаду, це дуже сильно так дивно виглядало. А можливо, вона використовувала просто такий тональний засіб. Не пам'ятаю, давно вже не бачила. Е, к щастю. Так що якось так. Ось воно як виглядає. Чудово, але воно поки полежить. Буду передивлятися. Те спочатку, що в мене є, а потім перейду до цього. В принципі, це все, що я вам хотіла знову свою кофту показати. Все, що хотіла показати. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!